Ну що, лікарю, поспілкуємось, що є норм, а що стрьом?
Давай.
Якщо карієс не болить, його і лікувати не треба.
Стрьом. Тому що карієс – це як бомба сповільненої дії. Він спочатку маленький, а потім він зруйнує ваш весь зуб. І прийдеться встановлювати імплант, а це дорого.
Полоскати рот содою, коли болить зуб – це норм чи стрьом?
Стрьом, тому що полоскання содою нічого вам не допоможе. Зробить тільки гірше, та ви вночі поїдете по скорій видаляти даний зуб.
Молочні зуби можна не лікувати, все одно вони випадуть. Норм чи стрьом?
Стрьом, адже зруйновані молочні зуби є джерелом інфекції і вони можуть пошкодити зародки постійних зубів.
Жувати жуйку після їжі – норм чи стрьом?
Норм, але якщо жуйка без цукру. За допомогою пережовування даної жуйки ви стимулюєте слиновиділення, яке допомагає вам краще перетравлювати їжу. Але довше, ніж 7 хвилин, жуйку жувати не потрібно.
Нічний скрегіт зубами – це просто стрес або реально стрьом?
Стрьом, адже скрегіт зубами може бути один із перших симптомів, які свідчать про проблеми з скронево-щелепним суглобом.
Можна поставити імплант замість зуба, який випав 5 років тому. Це норм чи стрьом?
Норм, але треба оцінити клінічну ситуацію, адже досить часто після видалення залишається мало кістки, і нам потрібно встановити імплант і додати кістку одномоментно, тому треба все чітко прорахувати.
Асиметрія обличчя – це просто особливість чи стрьом?
Стрьом, адже асиметрія обличчя може бути наслідком проблем з скронево-щелепним суглобом або ж пов'язане з неправильним прикусом. Все треба чітко перевіряти. Перевірить це гнатолог або ж лікар-ортодонт.
Після тотальної реабілітації можна їсти все, що захочу. Норм чи стрьом?
Норм, адже кераміка по твердості така сама, як свої ж зуби, тому все, що ви пережовуєте своїми зубами, ви можете пережовувати спокійно кераміку, насолоджуйтеся їжею. Друзі, якщо хочете ще норм стрьом, пишіть запитання в коментарях.
Та-да-да.